Вітаю вас, мої любі! Сьогодні на класичній колоді Райдера Вейта подивимось, яким буде наступний тиждень. Сьогодні вирішила додати запитання загальне по Україні і порада на тиждень з 2, яка жезлів вискочила, і до 8 грудня. Тож, яким буде тиждень для України? Початок тижня загострення військових дій. Можливо, Росія готує наступ. Жезли також можуть показувати ракетні обстріли, ще й страшний суд. Тобто випробування таке очікують нас. Мусимо бути до цього просто готовими. Скоріше за все, може бути така ситуація, що будемо сидіти в темноті. Схоже на те, що будуть руйнування інфраструктури. Загалом можна сказати, що так, важкувато буде. Будуть новини такі не дуже приємні, будуть переживання. Ну, ви бачите, карти, складний період, який потрібно буде пройти. Далі паж пентаклів і паж кубків. З одного боку можуть бути партнерські домовленості, новини, якась підтримка. Може, приїде якийсь пан до нас. Але, знаєте, паж кубків така персона ненадійна, начебто й доброзичлива, але така. Це скоріше про стурбованість таку, знаєте, звичну для нас. Але знов-таки набираємось терпіння, тому що на кінець тижня ситуація стабілізується, помірність і десятка кубків, ви бачите. Буде знайдена можливість врівноважити якісь ситуації. Загалом це не про якісь окремі ситуації, а про загальний стан суспільства. Тобто прийде таке заспокоєння, можуть бути навіть якісь радісні події, які дадуть надію. Помірність, до речі, може ще вказувати на захист. Може, щось буде з цим пов'язано. Загалом надто короткий розклад у нас. І ось на дні смерть, дев'ятка жезлів, шістка жезлів, імператриця. Бачите, неприємні зміни, важко встояти, будемо захищатись від прильотів тих самих, від наступу, від ворога, але все закінчиться благополучно. Відновимось, як завжди. Ну, тепер зодіак Овен.
Головне на цьому тижні показує шістка кубків. Така дуже приємна карта, яка більше орієнтує на справи дому, сім'ї, дітей. Можуть проявлятися такі ностальгійні настрої, згадка про свій дім, про дитинство, можуть повертатися люди з минулого або справи, які раніше не були завершені, тепер потрібно буде до них повернутися. Ще це про такі приємності, подарунки, зустрічі з близькими людьми, приємно проведений час з друзями. І в пораді старший аркан зірка. Це може вказувати на те, що не потрібно закриватись в собі. Будьте відкритими до спілкування, до взаємодії. Крім того, зірка – це такий орієнтир у майбутнє, про мрії, скоріше навіть про плани, на відміну від шістки кубків, яка повертає погляд у минуле. Тож на цьому тижні спробуйте подивитись в перспективу. І ваш минулий досвід, ваші близькі, нехай будуть для вас у цьому опорою і емоційною підтримкою. Тельці. Події на цьому тижні показані старшим арканом світ. Отже, цей час може бути таким досить вирішальним для вас. Можуть завершатись якісь справи, якими ви були зайняті довгий час. Для когось важливими будуть питання зовнішніх чи внутрішніх кордонів. Мова може йти про переїзд, про якісь питання, що стосуються закордону. А для когось може бути вказівкою на таке бажання ізолюватись, закритись в якомусь просторі, особливо якщо до цього відбувались якісь значущі події, які, скоріш за все, на цьому тижні вже завершуються. А хтось, можливо, вже буде готовий відкритись, вийти у зовнішній простір, так би мовити. У відносинах, наприклад, це може бути вже така, знаєте, готовність до нових відносин після того, як завершився певний період у житті. І, скоріше, це не про такі відносини, які вже закінчуються, а про те, що певний час вони розвивались, і ось прийшов час вже виходити на якийсь новий рівень. Також цей аркан може програтись як інформаційне поле. Це про інтернет, це про великі обсяги інформації, про вихід у світ. І при такому прекрасному аркані порада сімка пентаклів. Це про те, що потрібно підвести підсумки того, що вже зроблено, і, можливо, зробити таку паузу. Може відчуватись певна втома, але не потрібно опускати руки. Все йде для вас у потрібному напрямку. Просто наберіться терпіння і трошки зачекайте, можливо, пропрацюйте ще над якимись деталями, продумайте, що далі робити з усім, що напрацьовано. І відноситеся з увагою і повагою до свого фізичного стану, можливо, до своїх ресурсів. А якщо виникнуть якісь затримки чи труднощі в робочих процесах, наприклад, потрібно розуміти, що це лише проміжний етап, і що події розвиваються у потрібному для вас напрямку.
Близнюки. Для вас події тижня відображає король кубків. Оскільки це карта двору, зараз може проявитись певний персонаж, який досить позитивно до вас налаштований. Це може бути ваш керівник або впливовий приятель, чи, можливо, хтось із членів родини. І пригратися може, наприклад, як турбота, своєчасна порада. Крім того, король кубків часом відображає великий обсяг інформації, причому цей персонаж трохи схильний до маніпуляцій. Тож звертайте увагу на те, чи справді можна опертись на ті дані, наприклад, чи інформаційні потоки, якими ви будете зараз користуватись. І дев'ятка пентаклів. Ця карта дуже благополучна саме для конкретної особи, в даному випадку для вас, дорогі близнюки. І вона вказує на те, що ви можете отримати те, чого справді бажали. Це може стосуватись, наприклад, вашої кар'єри чи отримання якихось виплат. І ви зможете порадувати себе приємною покупкою чи відпочинком, наприклад. І загалом я би сказала, що цей тиждень дуже вдалий для того, щоб приділити собі увагу і користуватись тими благами, тими можливостями, які у вас будуть на цьому тижні. Раки. Цей тиждень може пов'язаний бути у вас із навчанням. Це може бути і школа, наприклад, в якій вчаться ваші діти, і можливість підвищити ваші власні професійні навички. Можливо, для когось паж пентаклів програється як необхідність приділити увагу дітям, особливо в таких питаннях земних, матеріальних, буденних, я би сказала. І це ще про нові можливості, про шанси, які можуть відкрити для вас абсолютно нові перспективи. Крім того, паж пентаклів може ще вказувати на гарні новини, які стосуються документів, фінансів, бізнесових справ чи кар'єри. Зараз намагайтеся триматися середини. Помірність – це саме те, що зараз може бути для вас справді корисним. І ще зверніть увагу на те, що не потрібно підштовхувати ті процеси, які вимагають природного розвитку. Зараз нехай повільно, але все рухається для вас у правильному напрямку. Леви. Ваша увага на цьому тижні, дорогі леви, може бути зосереджена на процесах, які з тої чи іншої причини можуть трохи приторможуватись. Але для вас вже очевидними будуть певні результати, яких ви досягли. Можливо, потрібно зупинитись, подумати, на щось звернути увагу, щось допрацювати. Хтось зараз буде займатися питаннями власного здоров'я, Мова може йти про якісь симптоми, які визивають стурбованість, або зараз ви проходите обстеження. Сімка пентаклів вказує на добрий результат, тож потрібно просто працювати над цим питанням і завершувати уже початі справи. Також хочу нагадати про те, що зараз багато процесів, пов'язаних із комунікаціями, з транспортом, з бізнесом, можуть приторможуватись через ретроградний рух Меркурія до 15 грудня. І порада на цей тиждень для вас, дорогі леви, старший аркан світ. Це теж про завершення вже початого. Корисним може бути для вас зараз не закриватися у собі, а показати себе світу, вийти за певні межі. Для когось це може бути презентація себе чи свого продукту. І ще я би додала, що незважаючи на те, що зараз деякі процеси можуть приторможуватись, продовжуйте над ними працювати. Можливо, варто проаналізувати те, що ви вже зробили, подумати про подальший розвиток. Не зупиняйтесь, продовжуйте свій рух. А для декого світ може бути рекомендацією не зациклюватись на якихось питаннях. Можливо, варто проаналізувати якісь процеси, які не дають вам, наприклад, задоволення від роботи чи потрібного доходу, і подумати над тим, чи не варто вже закрити цей проект і перейти в найближчій перспективі вже до чогось абсолютно нового, яке розширить ваші можливості, відкриє буквально нові горизонти. Діва. Старший аркан справедливість, як зона вашої уваги на наступному тижні. Насамперед варто сказати саме про об'єктивність, справедливість. Зараз можуть стати на місця такі питання, які до цих пір видавались не зовсім зрозумілими. Причиною цьому можуть бути отримані документи, якась інформація, або ви самі вже будете здатні більш чітко, об'єктивно проаналізувати важливу для вас ситуацію. Також справедливість – це про юридичні аспекти, про суди, про закони, про державні структури, особливо такі, що контролюють. Тож будьте уважні до таких моментів. Програти, звичайно, вони можуть зовсім по-різному у кожного з вас. Зараз у нас загальна викладка. Наприклад, це може бути перевірка податкової служби або внутрішній аудит, який назначить ваш керівник. Можливо, в вашому оточенні з'явиться така серйозна персона на керівній посаді, від якої будуть залежати важливі рішення. Для студентів, наприклад, це може бути екзаменатор. Так що приділіть увагу таким аспектам.
Кому потрібно, проштудуйте ще додатково законодавство, чи, наприклад, перевірте документи. І трійка мечів, власне, показує на те, що можуть бути втрати репутаційні чи матеріальні, може просто якісь розчарування. То що зробити для того, щоб цього не відбулося, ми проговорили трошки раніше. Якщо все-таки трапляться якісь неприємні сюрпризи, то відпускайте це з чистим серцем. Це тимчасові ситуації, які абсолютно ніяк не впливають на ваше майбутнє і взагалі на стан ваших справ. Давайте візьму для вас ще одну карту, додаткову пораду. І четвірка кубків, власне, теж про те, що не варто надовго залишатись в таких депресивних станах, апатичних. Подивіться навколо себе, там точно є якісь нові можливості. Це може бути і про відносини, і про бізнес-пропозиції. Питання тільки в тому, чи ви їх помітите, якщо будете занадто концентруватись на складнощах. Спробуйте об'єктивно оцінити ситуацію, на що вказує справедливість, і приймати розсудливі рішення. І ще четвірка кубків звертає увагу на необхідність попіклуватись про свій емоційний стан. Можливо, варто подумати про те, щоб відпочити або просто знайти можливість побути наодинці. Особливо це може бути корисним для тих, хто довгий час знаходився, скажімо так, у гущі подій і відчуває вже певне вигорання. Терези. Тільки що ми з вами бачили ці карти буквально у попередній викладці, але тут трошки буде інша трактовка. Схоже на те, що наступного тижня ви не будете відчувати великого оптимізму. Це може стосуватися і втоми, і вигорання, і розуміння, наприклад, того, що я займаюся не тим, чим мені б хотілося би. Ще цей аркан може відігратись так, що вам потрібно буде включитись в якісь додаткові питання, але у вас вже не буде можливостей для цього. Ви надто включені вже в якісь процеси, які забирають багато часу, багато емоцій. Тож будьте уважні до свого стану, бережіть себе, знаходьте можливість для відпочинку, не тримайте в собі якісь негативні почуття, образи, наприклад. І все ж таки споглядайте за тим, чи не з'явиться на горизонті щось цікаве для вас на цьому тижні. Тому що за такими внутрішніми включеннями ви можете їх просто не помітити. Схоже на те, що зараз не час відходити від справ і лінуватись чи депресувати. Потрібно сконцентруватись, можливо, особливої уваги потребують ваші рахунки, документи, чи якісь питання, пов'язані із законодавством, чи юридичні справи. Тож зараз час зібратись тверезо і врівноважено підійти до тих питань, які будуть зараз виникати у вас. Скорпіони.
Подивимось, що Таро покаже для вас. Багато сумнівів, намагань розібратись у тому, чого, власне, я хочу, що я можу зробити із того, що я хочу. Двійка мечів – це про таку тупікову ситуацію, яка може виникнути і в відносинах, і в роботі, і в якихось фінансових питаннях, загалом будь-де, тому що мова йде про те, що потрібно буде щось вирішувати, а не буде розуміння внутрішнього, як саме правильно це зробити. Можливо, буде два рівноцінних варіанти, і буде складно вирішити, який із них підходить вам найбільше. Тож зараз найкраще все ж таки зробити паузу, не спішити і дочекатись того моменту, коли ви отримаєте такий баланс між своїми можливостями і своїми бажаннями, або просто прийде розуміння, як можна вирішити ту чи іншу дилему. Ще варто сказати, що двійка мечів – це про певну відгородженість. Така, знаєте, територія розділена навпіл, де є зона безпеки і зона, яка напружує. І зараз ви наче опинилися на межі. Основні ваші зусилля можуть бути сконцентровані на тому, щоб зберегти оцю зону безпеки. І тут теж може програватися абсолютно по-різному. Наприклад, просте відсторонення від відносин, коли виясняти їх не хочеться чи немає можливості, і здається, що більш безпечно тримати таку просто дистанцію. І по самітнику, можливо, зараз справді потрібно трошки побути на самоті, розібратися в своїх почуттях, в своїх бажаннях, в своїх ідеях, в своїх планах, можливо, і зрозуміти, чого, власне, я хочу. Проаналізувати ті події, які відбулися, які привели вас зараз до цього стану. І в вирішенні тих чи інших питань більше розраховувати на себе, навіть якщо іншим це буде не подобатись. Винятком може бути тільки та ситуація, коли ваша відгородженість від світу, так би мовити, чи від відносин буде шкодити подальшому розвитку. Тут уже, дорогі мої, дивіться кожний по своїй конкретній ситуації. Стрільці, що вас чекає на наступному тижні? Для вас це прекрасний час, дорогі мої. Схоже, ви вже бачите нові перспективи, плануєте своє майбутнє, розумієте, в якому саме напрямку рухатись. І у вас є на що опертись. Це можуть бути ваші друзі, ваша сьогоднішня посада чи фінансові можливості. По трійці жезлів мова може йти про далекі краї, так само, до речі, як і по зірці. Тож для когось ці карти можуть програтись як уже такі досить зрозумілі перспективи по переїзду, наприклад, за кордон. Так що ставте перед собою цілі, але такі, щоб вони були для вас зрозумілі, концентруйте на них увагу і досягайте. Козероги, тиждень для вас.
Здається, на цьому тижні страсті можуть вас захопити. Чого це буде стосуватись, знов-таки, ми не можемо сказати по кільком картам. Що стосується загальної атмосфери тижня, він показаний тузом жезлів. Це така енергія, такий потенціал, який просто взриває все навколо, і ви вже просто готові в щось включатись, кудись рухатись. Це може стосуватись нових відносин, або нової кар'єри, чи нових можливостей заробітку. Треба тільки розуміти, що туз – це початок. Тобто далі піде розвиток, далі над цим потрібно буде працювати, але такий поштовх має відбутися саме на цьому тижні. Диявол, як тіньова сторона, може вказувати на те, що проявляться в повній мірі ваші бажання, і навіть не варто їх стримувати. Тільки потрібно розуміти, що по цьому аркану не завжди очевидними є наслідки певних подій. Крім того, диявол – це про залежність від ситуації, від людей. Тож будьте обережні, коли слідуєте за своїми поривами, за своїми бажаннями, чи не потрапите ви у якусь залежність. Наприклад, ви маєте можливість отримати серйозну позику. У вас точно це вийде на наступному тижні, але майте на увазі, що як наслідок може бути потрапляння у таку залежність, коли ви через деякий час не зможете виплачувати її відповідно до того графіка, який ви собі плануєте, або ця позика буде дуже довгостроковою, таким камінцем на шиї, коли вам майже все життя доведеться по ній розраховуватись. І ще скажу, як можуть програтись ці карти в когось. Це ситуація, коли ви сковані певними обмеженнями, залежностями, і саме вони не дають вашому потенціалу розвиватись, відкритись у повній мірі. Ну що ж, сподіваюсь, порада буде для вас корисною, і ви правильно використаєте той потенціал, який у вас відкривається на цьому тижні. А ми переходимо до водоліїв. Паж Пентаклів і двійка пентаклів. Схоже на те, дорогі мої, що у вас на цьому тижні з'явиться прекрасний шанс, нова можливість, яка додасть вам, так би мовити, опори під ногами, ви більш чітко зрозумієте свої нові можливості. Це можуть бути гарні новини щодо роботи, чи заробітку, чи навчання, наприклад. Також паж Пентаклів, як і всі пентаклі, це ще і про дітей, можливо, і треба буде займатися їхніми питаннями, або вашої уваги будуть потребувати документи чи фінансові питання.
І двійка пентаклів вказує, власне, на те, що документами потрібно займатись. Будьте уважні до того, як ви витрачаєте свої кошти. Тут потрібно бути таким врівноваженим, збалансованим, знаходити такий баланс між доходами і видатками. Якщо у вас будуть пропозиції, наприклад, додаткового заробітку чи сумісництва, скористайтесь нею. За двійкою пентаклів ви зараз з цим можете добре справитись. І загалом я би сказала, що зараз варто тримати руку на пульсі, як кажуть, тому що може бути багато різних питань, потрібно буде встигнути і туди, і туди. Можуть з'явитися нові можливості, які теж варто не впускати з виду. Так що тиждень буде досить активним. Потрібно рухатись і адаптуватися в обставинах, які змінюються. Риби, що у вас? Перед рибами можуть на цьому тижні постати питання, які так чи інакше потрібно буде вирішувати. І ви будете більше націлені на те, щоб відійти від якихось складнощів, не погружатись туди, будете намагатись відсторонитись. Також шістка мечів пов'язана із змінами, в тому числі із фізичними переміщеннями. Це може стосуватись переїзду, наприклад, у більш безпечне місце чи зміни роботи. І за шісткою мечів завжди присутня така робота розуму, коли людина намагається зрозуміти, що там попереду, ще до кінця невідомі перспективи, і це визиває таку тривогу. І дев'ятка кубків радить не включати занадто голову, бути здатним розслабитись, уміти жити тут і зараз, насолоджуватись тим, що маєте. А виходячи з дев'ятки кубків, у вас є можливість створити певну зону безпеки і задоволення для себе. Тож концентруйтесь на позитиві і знаходьте час для відпочинку. Наразі прощаюся з вами, дорогі мої. Бажаю вам доброго тижня і до зустрічі!